Вітаю тебе у світі візуалізації даних. Дашборди стають єдиним джерелом правди. Це сучасність і майбутнє вашого бізнесу. Зараз ви на екрані бачите приклад дашборду, який охоплював собі показники маркетингу, продажів для американського клієнта, який працює по всій Америці, клієнта з Еміратів, велика real estate компанія. Працюємо ми на ринках США, Західної та Східної Європи та в Арабських Еміратах. Ми успішно реалізували більше 100 проєктів. Уявіть собі, що всі ваші топ-менеджери більше не додумують щось. Вони все це бачать в реальному часі. Ви приходите на роботу, і так роблять вся ваша команда. День починається з аналітики. Вони заходять в дашборди, вони бачать певні результати, на основі цього приймають рішення. Чим саме сьогодні потрібно займатися, це рівень передбачати, це automation у бордах, це сучасність допомагає зростати ефективності бізнесу. Можливість доєднати AI-агента, який буде виконувати роль AI операційного директора 24 на 7, без додаткових витрат. Бачу детальну ефективність Каліфорнії, яка була кількість лідів, хто продавав, яка доля від загальних продажів. Все базується на даних, все базується на цифрах, все базується на математиці. Поїхали! Вітаю тебе у світі візуалізації даних. Це світ, в якому всі рішення приймаються на основі даних. Це прем'єр-ліга, де працюють найкраще. Ми компанія Vijap, яка працює з клієнтами по всьому світу і впроваджуємо найкращі рішення для керування бізнесом на основі даних. Вся наша робота базується на світовій практиці та певної методології. Культура дата-аналітики тримається в цілому на математиці, на прозорих формулах, тож дашборди стають єдиним джерелом правди. Дашборди та візуалізація – це сучасність і майбутнє вашого бізнесу. Тому ми запрошуємо вас в цей всесвіт. Поїхали! Починається все з цифрової культури. Цей слайд так і називається «Ми будуємо цифрову культуру управління». Тут дуже важливі цінності, які я хочу донести. Перша цінність – це прозорість. Уявіть собі, що всі ваші топ-менеджери, фахівці різного рівня більше не додумують щось, більше не запитують і не чекають відповіді годинами, днями, місяцями від колег по цеху стосовно там рентабельності, прибутків, продажів, показників маркетингу, ефективності. Вони все це бачать в реальному часі. Ця прозорість, вона дуже допомагає ефективності в бізнесі. Друга цінність – це фокус. Уявіть собі, що з самого ранку ви приходите на роботу, і так роблять вся ваша команда, і весь день починається з аналітики. Вони заходять в дашборди, вони бачать певні результати, і на основі цього бачать якісь тренди, аномалії, на основі цього приймають рішення, що фокусно, чим саме сьогодні потрібно займатися в першу чергу. Наступне – це швидкість. Це коли вам не потрібно щось очікувати, ви дуже швидко заходите, бачите певні результати, зрівнюєте ті чи інші показники, бачите причинно-наслідковий ланцюг в різних напрямках. Я потім покажу це на реальних кейсах і на реальних прикладах. І на основі цього приймаються дуже швидкі рішення. Щось зупиняється, щось масштабується, десь змінюються правила гри, і це дуже допомагає ефективності. Впевненість. Коли все базується на цифрах, на даних, а це все математика, це точно все правда, тоді є у власника, у топ-менеджерів компанії впевненість в тому, що вони роблять. Тому що так побудована культура в компанії, цифрова культура, що всі рішення приймаються виключно на основі даних, перевірених даних, а ці дані чисті. Ефективність. Завдяки всім переліченим вище цінностям, які я сказав, ну, звісно, що в нагороду ви отримуєте інший рівень ефективності. Це стосується і продуктивності, роботи команди, зацікавленості, гейміфікації. Я можу безкінцево перелічувати всі цінності, які дають дашборди. Тепер я хотів би перейти вже до практичних кейсів. Поїхали до наступного слайду. Ми переходимо з вами тепер до конкретики, до конкретних кейсів. Спочатку хочу охопити в цілому важливу інформацію. На цьому слайді ви бачите з лівої частини, як з показників, з ваших даних створюється дашборд. А тепер детальніше. Ваш бізнес має дані, і це ваше золото. На основі ваших даних, використовуючи певні формули, ми створюємо метрики. Додаючи певну методологію та зв'язки цим метрикам, ми візуалізуємо цю метрику, щоб ви могли бачити і зрівнювати ті чи інші показники між собою. І на основі цього вже з'являється дашборд, інтерактивний, повноцінний дашборд для ефективних рішень в реальному часі. Тепер розберемо конкретний кейс. Якщо казати про конкретний кейс, зараз ви на екрані бачите приклад дашборду, який охоплював собі показники маркетингу, продажів та трохи грошей для американського клієнта, який працює по всій Америці, тому ми бачимо всю Америку на карті. Що нам дає саме конкретно цей борд? Він дає можливість нам в реальному часі аналізувати ефективність окремо на конкретній території. Хоч то Каліфорнія, хоч то Техас, хоч то Нью-Йорк, Флорида, Майамі тощо. Далі, якщо мене цікавить продажі в Каліфорнії і цікавить мене вони конкретно по роздрібній торгівлі, а я можу вибирати юніти в одному місці, то я бачу детальну ефективність в Каліфорнії в роздрібній торгівлі, яка була кількість лідів, хто продавав, яка доля від загальних продажів, як відбувалися депозити по періодам, які мене цікавлять. Звісно, що я можу вибирати ще глибший конкретний період часу, який мене цікавить. І це допоможе мені працювати ще більш ефективно на цій території. Я можу глибше проаналізувати на цій території продажі конкретного продукту, зрівняти його з іншим продуктом. І це мені дає можливість в реальному часі відслідковувати важливі для мене результати, що допомагає зупиняти там, де ми втрачаємо, масштабувати там, де ми заробляємо, зрівнювати конкретних менеджерів. І я можу безкінцево продовжувати про можливості. Тут в цього клієнта багато бордів було реалізовано по маркетингу, по виробництву, по продажу тощо. Рухаємось далі. Наступний приклад, який би я хотів би розібрати, це приклад клієнта з Еміратів. Це велика real estate компанія. Надо брати за увагу, що в Арабських Еміратах дуже дорого коштує співробітник. Співробітник-брокер може коштувати там від 2 до там 10 тисяч доларів на місяць. І важливо ефективно контролювати його дії. Так от, ви зараз бачите операційний дашборд, який допомагає аналізувати, наскільки ефективно той чи інший менеджер працює в компанії. Ми бачимо певну кількість менеджерів, відфільтровуючись від самого гарного до найгіршого, ми бачимо, що є певна вимушена Інна Петрова, яка більше всього зробила дзвінки. Це в нас репорт дзвінків. Якщо аналізувати глибше, а не приймати рішення на основі тільки цих показників, для цього і потрібна візуалізація даних, щоб ви бачили весь причинно-слідковий зв'язок. Ми бачимо, що насправді вона була неефективна, вона в цілому розмовляла всього 13 хвилин. І це найгірший показник, а найкраще якраз у менеджера, який зробив дзвінків найменше. Якщо казати ще глибше, то ми про ефективність успішних дзвінків. І ми бачимо, що середня комунікація менеджера, який найгірший з самого початку, вона найкраща. І він насправді найкращий менеджер, тому що він використовує дуже ефективно час комунікації. Звісно, що ми можемо користуватися тими чи іншими періодами часу. Ми можемо окремо аналізувати кожного менеджера. Ми можемо вибирати той чи інший період часу, який нас цікавить, і зрівнювати його між собою. Ми глибше можемо аналізувати унікальні комунікації менеджерів. Ми можемо аналізувати time to recall range, дзвінки клієнтам, які не додзвонилися і чи своєчасно їм передзвонювали. Ми можемо аналізувати, в який час більше всього дзвонять менеджери. Ми можемо аналізувати також, в який час більше всього дзвонять клієнти. Оце приклад операційного дашборду, який дуже сильно допомагає бізнесу працювати ефективніше. Далі я би переключив себе на фінанси. Ми зараз бачимо дашборд, в якому виведені верхньорівневі показники і операційні показники в департаменті фінансів. Я як фінансовий директор можу аналізувати в реальному часі, це стосується і керівника по продажам, це стосується, звісно, всіх менеджерів, які будуть дотичні до цього дашборду. Якщо мене цікавить рентабельність, то я бачу цю рентабельність в компанії. Якщо мене цікавить один менеджер, я бачу по одному менеджеру. Якщо мене цікавить всі менеджери, я бачу по всім менеджерам. Я можу зрівнювати показники ефективності менеджера від самого найкращого до самого гіршого. Я можу вибирати конкретного менеджера і аналізувати його ефективність. Я можу аналізувати рентабельність по менеджерам в відсотках, я можу аналізувати зрівняння в конкретний період часу, яка доля продажів була, які відсотки. До речі, є адженда, по якій можна наводити на конкретного менеджера і бачити всі важливі показники. Я можу окремо аналізувати все, що пов'язано з номенклатурою продажів, який був розподіл, яка ефективність, яка кількість одиниць була продана. Я можу аналізувати прибуток, як він розподілявся по менеджерам, як він розподілявся в період, по позиціям, які продавалися найбільше, на яких був заробіток, яка була амплітуда взагалі замовлень. На основі цього, вибираючи той чи інший період і ту чи іншу фільтрацію, я можу дуже швидко будувати нові стратегії. Це інструмент, який дає можливість вам в реальному часі, працюючи з цифрами, шукати можливості, зупиняти втрати, знаходити можливості масштабувати, запускати нові гіпотези, бути в фокусі зранку, починаючи робочий день, аналізувати, бачити те, що вам необхідно, ті чи інші результати, і на основі цього будувати стратегії. Я можу безкінцево розповідати, наш репозиторій дуже великий. У нас є звіти маркетингу, звіти лідгену, звіти продажів, звіти виробництв і великих виробництв з різними цехами і з можливістю аналізувати велику кількість показників одночасно. Інші показники пов'язані з B2B компаніями, B2C компаніями, виробничими компаніями. Ключове, що потрібно, на чому потрібно зробити увагу, що ми працюємо зі всіма напрямками в бізнесі. Ми працюємо практично зі всіма галузями бізнесу. У нас є великий репозиторій, на основі якого ми вже маємо певний досвід і готові з вами спілкуватися і показувати вам на конкретних кейсах, конкретно персоналізовані для вас практики, на основі чого будувати наступні кроки. Так, ну, рухаємось далі. Тільки що ми проходили з вами і бачили певну кількість дашбордів, Всі ці дашборди відповідали рівню бачити та діяти. На основі того, що ви бачите, ви приймаєте рішення та дієте. Тепер я хочу перевести вас на інший рівень, який ми зараз працюємо. Це рівень передбачати. Це вже наступний рівень, це automation у бордах. Це можливість не просто бачити, а завчасно знати. На прикладі конкретних історій. Тренди. Якщо профіт компанії, рентабельність, собівартість зростає, ви бачите, ми підсвічуємо це. Тобто завдяки формулам, розрахункам і погодженням з вами ми це реалізуємо. Ви прямо в дашборді бачите стрілочки вверх або стрілочки вниз, кольори, які для вас цікаві, ну, є певна там методологія, по якій вони розробляються. Якщо казати про аномалії, це історія, коли ми можемо підсвічувати, що аномально в конкретних продуктах або в конкретних показниках збільшуються або зменшуються абсолютні цифри або відсотки. Наступне — це прогноз. Ми можемо зробити так, що ви будете мати можливість, працюючи в процесі, на прикладі продажів, на 15 число у вас є певна кількість продажів і є певні результати. У вас є плани до кінця місяця. І щоб ви не рахували і точно знали, що ви вкладаєтеся в ці показники плани, ми будемо показувати прогнозне значення. Тобто ж є 15 днів, система буде розраховувати математично і підсвічувати, показувати вам прогнозне, що буде в кінці місяця, які будуть результати. Наступне — це зрівняння історичних даних з новими даними. Ми можемо зробити так, що, вибираючи ползунком або конкретним періодом, на прикладі там вересень 2025 року, ми можемо показувати вам, які були результати в вересні 2024 року. І ви це можете зрівнювати, аналізувати, який був тренд, зростаючий чи навпаки, був гірше в цьому році, чим було в минулому. Автоматичні повідомлення та репорти. Я би це об'єднав би з ескалаціями. Ми кажемо про те, що ми можемо налаштувати певні автоматичні повідомлення з ваших дашбордів і певні репорти, які будуть автоматично відправлятися керівникам, які відповідають за ці дашборди. Це можуть бути різні люди, їх може бути декілька людей. Ці повідомлення можуть відправлятися і інтегровані бути в CRM-систему, в Task Manager, в ERP-систему, просто в Telegram-бот. Це залежно від задачі, яка стоїть перед бізнесом. Теплові карти — це можливість підсвічувати, якщо все гарно, то зеленим, якщо все погано, то червоним, якщо так собі, то розовим, умовно. Ви будете бачити і звертати увагу саме на ті елементи завдяки тепловим картам. Це дуже, дуже допоможе ефективності бізнесу. Це рівень передбачати, це automation у бордах, це сучасність, яка дуже сильно ще пришвидшує зміни та допомагає зростати ефективності бізнесу. Третій рівень — це рівень автопілоту. Це рівень, який став доступний в найближчі роки, і це на сьогодні must-have на розвиненому ринку.
Це можливість доєднати AI-агента, який буде виконувати роль, по суті, AI операційного директора. Він буде очами керівника департаменту, він буде очами власника бізнесу і виконувати саме ті задачі, які ми йому впровадимо. І він буде їх 24 на 7 без додаткових витрат контролювати. Він може створювати, пріоритизувати та призначати відповідальним та ставити дедлайни по конкретним задачам. Що мається на увазі? Він буде аналізувати, що певна рентабельність по конкретним продуктам аномально падає там в конкретний період часу, за вихідні, наприклад. Зранку в понеділок у керівника відділу продажів, да, або там у керівника фінансів, або обох разом, будуть певна таска. О тому, що є проблема, зверніть увагу, з посиланням на конкретний дашборд, з посиланням на конкретно проаналізовану, деталізовану картину, де є проблема. Це дуже сильно допомагає бізнесу швидко приймати рішення. Не шукати, а бачити проблеми, які є, бачити всі ескалації, які є. І це дуже допомагає продуктивності та ефективності. Саме завдяки такій цифровій культурі, і це максимальний рівень, який може користуватися бізнес в сучасному бізнесі та найближчому майбутньому, це дуже допоможе бути лідером галузі. Крім цього, ми кажемо про те, що AI може виконувати функцію підтримувати діалог, розуміти запити. Я, як керівник департаменту фінансів, можу задати питання: подивись, проаналізуй, скажи мені рентабельність зрівняння прошлого та наступного року, скажи, хто був найкращий з менеджерів і так далі. На основі цього отримати автоматичні AI буде виконувати команди і давати репорт, давати звіти, і на основі цього можна буде робити аналіз. Також це стосується рекомендацій і можливості оптимізації зі сторони AI-агента. Це також абсолютно реальна історія. Тому, будь ласка, підготуйте ваші запити. Ми можемо більш детально по кожному з напрямків і рівнів бордів вам відповісти. А зараз рухаємось далі. Наступний слайд, він про напрямки, по яким ми працюємо, та інформацію, підтверджену від міжнародної компанії McKinsey про аналітику. По-перше, напрямки, по яким ми працюємо, це напрямки комерційні, sales та маркетинг, це напрямок виробництва та операції, якщо це виробнича компанія. Компанії, які користуються сервісом і є сервісні департаменти, це сервіс та підтримка клієнтів. Окремо фінанси, бек-офіс зі всіма внутрішніми процесами в компанії, це департамент, який займається обслуговуванням, наприклад, юридичного відділу.
І окремо HR – все, що стосується управління персоналом. З правої частини під кожним напрямком ви бачите показники або плюсові, або мінусові. Ми кажемо про те, що ми зібрали інформацію від найбільшої четвірки в світі, яка займається консалтингом, автоматизацією та візуалізацією. Так от є така компанія, як McKinsey, яку, я думаю, точно ви знаєте. Саме ця компанія проводила слідування, дає певні відповіді на те, як саме візуалізація даних впливає в бізнесі, як вона впливає дуже позитивно на продажі та маркетинг, як вона впливає дуже позитивно там на продуктивність в виробництві, на якість сервісі, як вона зменшує витрати в фінансах, як вона зменшує витрати в обслуговувальних департаментах, ну і також про HR-департамент. Наступний слайд, він вже трошки про нас з точки зору, як ми працюємо. Ми Data Atelier. Ми створюємо кастомні рішення саме під ваш бізнес, саме під ваше замовлення. Ми створюємо на замовлення центри керування бізнесом. Ми в цілому візуалізацію даних вважаємо як інструмент керування бізнесом і дуже ефективний інструмент. Ми використовуємо вашу інфраструктуру, ми використовуємо ваші дані, приносимо к вам досвід, приносимо к вам певну методологію, математику, формулу та прозорість, на основі якої будуються ці центри керування. Як ми працюємо? Ми працюємо, по суті, в три етапи. Перший етап – це проект, і після нашої презентації, за бажанням, ми відправимо вам запис персоналізовано окремо по тому, як відбувається саме перший етап проекту. На цьому етапі ми приходимо до вас вже з певною методологією та бібліотекою метрик. Ми не запитуємо у вас, що вам потрібно. Ми приходимо вам з пропозиціями, що саме в вашій галузі дотичне та сучасне на сьогоднішній день, якими KPI, метриками потрібно керувати. З нашої бібліотеки можна подивитися і з нашого репозиторію всі приклади кейсів, які в нас є. В нас є сотні кейсів з різних галузей, які вже впроваджені, борди, які ефективно працюють і приносять результати. Тому перший етап – це проект, і це статична цифра статичного часу для того, щоб реалізувати цей проект від одного напрямку діяльності, на прикладі продажів та маркетингу, до загально всіх шести напрямків, по яким ми працюємо. Ми за це окремо можемо з вами поспілкуватися після презентації завдяки нашому відділу продажу. Наступний етап – це підготовка систем, коли ми вже зробили проект. Це як будинок будувати. Ми точно вже знаємо, що ми хочемо. Ми знаємо, як буде виглядати цей дашборд. Ми знаємо точно, які KPI для нього потрібні, які формули, які розрахунки, які зв'язки побудовані. На основі цього ми займаємось підготовкою ваших систем. Це погодинна робота, там все дуже просто. Ми готуємо ваші системи для того, щоб забирати дані.
Третій етап — реалізація дашбордів. І саме це те, що ви бачили на прикладах. Звісно, ми кажемо про різного рівня дашборди з різними кольорами, з конкретною ідентикою, яка цікавить саме вас, і ви це можете отримати. Окремо ми кажемо про впровадження AI-агента для цілодобового моніторингу ефективності. Якщо така задача буде, ми її можемо реалізувати. На етапі проекту ми це можемо детально проговорити. Всі технологічні можливості, які є на сьогоднішній день, ми їх вам запропонуємо, а ваша вже задача вибрати саме те, що необхідно вам. Якщо казати про нашу компанію, то в нашій компанії два напрямки діяльності. Перший – це розробка, де ми маємо штатні фахові команди, які займаються розробкою від маленьких мікросервісів, завершуючи самописними там ERP, CRM-системами. Другий напрямок – це автоматизація та візуалізація даних. То, по суті, де ми з вами зараз знаходимося на презентації. Тут ми маємо різні фахові команди. Одні займаються розробкою архітектурної документації, і це моделювання бізнес-процесів. Другі команди займаються контролем впровадження CRM, ERP, LMS, WMS систем для бізнесу, якщо це необхідно. І третя, де наша сама сильна позиція, це все, що стосується BI-аналітики. Це дашборди, прогнозування, впровадження штучного інтелекту, обробка, зберігання та аналіз даних. Все, що стосується Big Data. 12 років ми займаємось автоматизацією і останні 8 років візуалізацією даних. З певністю можу сказати, що наш досвід по світу, він дуже розгалужений по різним галузям. Як ми вчимо бізнес виходити на рівень цифрової культури, так і бізнес приходить нам з запитами, з болями, що вони хотіли би автоматизувати, візуалізувати, і ми цей досвід потім пропонуємо вже нашим клієнтам. Працюємо ми на ринках США, Західної та Східної Європи та в Арабських Еміратах. На сьогоднішній день ми успішно реалізували більше 100 проєктів в галузях, які ви бачите, від роздрібної торгівлі до IT-компаній. Тому дуже будемо раді бачити серед наших клієнтів. Так, переходимо далі. Цей слайд про безпеку. Звісно, що ми займаємось даними, даними клієнтів, і це така дуже важлива історія, яку потрібно ефективно контролювати. Ми забезпечимо юридичний захист даних ваших. Ми з самого початку працюємо на вашій стороні, на нашій стороні не зберігаються ніякі дані, всі наші співробітники офіційно оформлені. Ми працюємо виключно через юридичні особи. Друге з безпеки і дуже важливо, це технічна підтримка. Після того, як ми передаємо вам певну роботу, ми гарантовано забезпечуємо підтримку 24 на 7 функціональності ваших дашбордів. Це може стосуватися змін, доповнень, деяких там доповнені інтеграції тощо. Ми розгортаємо на вашій стороні власний лічний кабінет, в якому ви бачите всі ваші замовлення, статус цих замовлень, всю аналітику, всі історичні дані тощо. Тому це точно може гарантувати вам ефективну співпрацю з нами як в процесі роботи, так і після її завершення. На завершенні презентації я хочу сказати, що все тільки починається. Завдяки тим змінам, той революції, яка відбувається технологічно саме зараз у світі, все базується на даних, все базується на цифрах, все базується на математиці. Я хочу ще раз нагадати, що ваші дані – це золото. І ми можемо ефективно працювати з цим золотом і допомогти вам побудувати фундамент, оснований на точних даних, на математичних формулах, на певної світової практичної методології. І разом з вами рухатися впевнено в майбутнє. Зараз я хочу попросити вас допомогти нам і через цей слайд, до якого хочу повернутися, попросити вас уважно передивитися напрямки, які можуть вас цікавити, по яким би ви хотіли рухатися. Вибрати ці напрямки і написати в наш чат для того, щоб менеджери змогли підготуватися і прийти до вас з предметними пропозиціями по роботі, по конкретним напрямкам діяльності. Я бажаю розвитку вашому бізнесу, я бажаю розвитку в цілому вас як фахівців, вашій компанії. Ми будемо раді бачити вас серед наших клієнтів. Всього вам найкращого. До нових зустрічей.